Привіт усім моїм успішним колегам, учням. Я рада вас бачити на своєму курсі «Астрологія. Мова Всесвіту». Сьогодні у нас такий буде лайтовий урок, ми познайомимося і я вам розповім про астрологію. Так, познайомлю вас з астрологією, що це за наука і як вона допомагає в житті. Ну, почну я з себе. Да? Мене звати Юля, мені 40 років, я мама двох дівчаток і щаслива дружина. Я проживаю в Києві і <laughs> я астролог. <laughs> Я з 36 років вивчаю астрологію. До 36 років я взагалі не цікавилась астрологією, я знала тільки про зодіак, да, це гороскопи в журналах, і все, це були всі мої пізнання. А в 36 років в моєму житті трапилися ті люди, я називаю їх провідниками, які показали мені шлях саме до астрології. І мені вперше в житті захотілося звернутися до астролога, прочитати свою натальну карту і знати, куди мені рухатися далі. Тобто для мене це вже було так свідомо. Але моя перша консультація у астролога, вона, <laughs> ну, я вдячна також цьому астрологу, тому що саме цей астролог, він показав мені, як не потрібно консультувати людей. <laughs> Я звернулася до астролога по рекомендації подруги, я заплатила кошти, я 3 неділі чекала, поки в неї там то голова перестане боліти, то нога перестане чухатися, то подруга до неї там приїде чи поїде. Потім вона мені все-таки зателефонувала і провела <laughs> мені консультацію, розповіла мені, що в мене дуже класний Юпітер, і дала таку мені пораду вставати з першими промінчиками сонця і читати афірмацію. І все у мене в житті піде як по маслу. <laughs> Ось, ну я зрозуміла, ну я тоді не розуміла, правда, що це не консультація астролога, але я почала, ну, якби шукати далі, щоб ще звернутися до інших людей, які б прочитали мені натальну карту. Я шукала для себе астролога, і в моєму полі їх було дуже-дуже багато астрологів, але мене потягнули саме до певної людини, до Наталії Нестерчук, і мені чомусь от саме в неї захотілося замовити собі астрологічну карту. І Наталія дійсно зробила якісну роботу, і вона мені прочитала мою натальну карту і відповіла на мої питання. І я спитала також, чи варто мені вивчати астрологію. Вона сказала, так, варто, і в мене там є велике майбутнє, якщо я не зійду з цього шляху. І я почала вивчати астрологію. Зараз за 4 роки я закінчила 3 3 школи астрологічні, я закінчила 5 курсів, я отримала не всі дипломи, тому що, ну, скажімо так, до війни у нас була астрологічна тусовка, і одна вона була між росіянами і українцями, вона була одна. І багато астрологів вчилися в Росії, а багато російських людей зверталися до українських астрологів. І коли почалася війна, ця вся лавочка, ну, звісно, там пересварилася, хтось підтримав Путіна, ну, звісно, українці відокремились від росіян. І диплом я свій і не отримала <laughs> там, де я вчилася, але я не шкодую, я знайшла гарного астролога в Україні, це Юлія Полінчик, в якої я теж отримала цінні та якісні знання та продовжила навчання. Тому давайте пішли далі і будемо знайомитися вже з астрологією. Давайте астрологія. Так, щас я переключу стрілочку. Астрологія. В перекладі з грецького астрон – це зірка, логос – це вчення, тобто це наука про зорі, про небесні тіла, а також вплив цих небесних тіл на все живе і неживе, на що є на землі. Мені дуже подобається фраза такого відомого психоаналітика Карла Густава Юнга. Він в своїй практиці застосовував астрологічні знання для праці з людьми, да, читав їх психологічний портрет за допомогою астрології. От він дуже влучно тоді сказав, що все, що є в моменті, має енергію цього момента і впливає на нашу долю. Тобто, коли ми народжуємося, в даті нашого народження в цей момент є енергія, яка впливає на нашу долю і формує її, дає нам певний шлях у житті. І знаючи цей шлях, ми його можемо використовувати саме в плюс собі. Які є напрямки та види астрології? Ну, на даний час у нас їх дуже багато. Та астрологія, яку будемо ми вивчати з вами, ми, це західна класична астрологія. Мені вона сама ближча. Я вам скажу так, я з багатьма астрологами спілкувалася на цю тему, і навіть з тими астрологами, які знають і ведичну астрологію, да, там, і західну астрологію, всім, хто знає дві астрології, найближча – це західна класична астрологія. Вона зрозуміліша багатьом людям, і вона дає чіткіші, ну, якби, чіткі конкретні відповіді на питання. Ця астрологія, вона виникла в Месопотамії. Вважається, що їй вже 3000-5000 років. Вона використовує тропічний знак зодіаку, це 12 рівних відрізків, які поділені на 30 градусів. Тобто це наші Овен, да, там, Телець, Близнюк, і по ним іде наше сонечко, відслідковується по руху сонця. І починається цей рух у день весняного рівнодення, тобто в нульовий градус Овна. Це в нас іде 21-22 березня, тобто це і вважається, да, днем астролога і початком нового астрологічного року. Далі у нас іде джойтіш астрологія, або ще її називають ведична астрологія. Це астрологія, її батьківщина – це Індія. І в Індії вона дуже популярна, але вона також популярна і в нас. Астрологія, чим вона відрізняється від західної астрології? Вона не враховує вищі планети, вона не рахує Уран, Нептун і Плутон. І дуже багато уваги там приділяють місячним вузлам, душі і реінкарнації. Тобто це більше якби про душу. І ця астрологія, вона навіть вивчається в університетах Індії, тобто вона там дуже-дуже популярна. Ось, авестійська астрологія, далі такий напрямок, засновник її Павло Глоба, вона дуже містична, в ній дуже багато уваги приділяється фіктивним точкам. І вона оперує поняттями добра і зла. Тобто, так як я знаю про неї, то що б там не трапилось, да, щось погане в людини трапилося в житті, то у всьому винна Ліліт, да, це там <laughs> у нас демониця-спокусниця, ми будемо з вами вивчати. До речі, коли ми підемо в натальну карту, там є своя градусологія, і от в програмі Z, по якій ми будемо вивчати натальну карту, кожен градус має опис по Павлу Глобі. Якщо ви натискаєте, ви бачите опис градуса, це дає Павло Глоба. Ним також можна користуватися, якщо вам це зайде така інформація. Далі у нас іде китайська астрологія, вона з'явилася близько 2600 років до нашої ери. Ну, вона також досить популярна на територіях Китаю, Тайваню, Південної Кореї, Таїланду. Я, до речі, там був період, коли <laughs> я розкачувала свій Юпітер, і я продивлялася дорамки, да, китайські, корейські. От навіть в серіалах у них теж дуже багато уваги приділяється астрології. Вони, от саме астрології сумісності, вони там всім перед тим, як вийти заміж або там женитися, да, чоловік, вони складають гороскопи на своїх партнерів. Тому вона теж дуже популярна. І там використовується 5 стихій – це земля, дерево, вогонь, метал і вода.
Тибетська астрологія – це мікс китайської і індійської астрології, вони замішані на філософії буддизму. Вона ділиться на білу та чорну. Ну, чорна там більше китайська психологія, а біла там більше Індія і духовність, да, душа. Тобто, ну, по астрологіям. І ще така є гамбурзька або уранічна астрологія, ну, це така сама більш молода, вона з'явилася в 1920-х роках уже, і її там засновником такий геодезіст Альфред Віте. Вона побудована на техніках західної астрології, але окрім от 10 планет і місячних вузлів, от все там сфер, полів, вони беруть ще 8 транснептунових фіктивних планет. Вважається, що у Нептуна, да, там вища планета Нептун, в нього є свої супутники, да, фіктивні супутники, тобто це Купідон, Гадес, Кронос, Зевс, Аполлон, Адмет, Вулкан, Посейдон, і от вони їх враховують. Ну, я з нею не знайома, у мене відгуків немає по ній, тому я вам нічого не можу сказати, але вже розуміючи, що Нептун, транснептунових, то це більше психологія може йти, або вплив от такої містичної містики, да, вищих сил, такої енергії більше йде. І ось таке. Ну, ми з вами будемо вивчати західну класичну астрологію. Вона сама зрозуміла і, як на мене, вона сама така, ну, чітка і конкретна, да, дає відповіді на всі питання. Ідемо далі. Різновиди або розділи астрології. Так, починаємо ми з формули душі. Формула душі – це психологічний портрет людини. Я б рекомендувала всім вивчати астрологію з формули душі. Вона дуже легка і проста. Вона допомагає людині зрозуміти себе, а коли людина зрозуміє себе, вона зможе допомагати іншим людям. Далі у нас іде натальна карта. Натальна карта нам дає як психологічний портрет людини, так і відповіді на питання. А також вона розглядає варіанти подій в житті людини. Далі хорарна астрологія – це гороскоп запитання. Тобто ви задаєте питання, на момент народження вашого питання будується натальна карта, і в цій карті ми шукаємо відповідь на питання. Я, до речі, обожнюю хорарну астрологію, вона дуже круто і якісно робить і дає чіткі і конкретні відповіді. Елективна астрологія – це підбір дати події.
Мунданна астрологія – це світова астрологія, яка дає прогнози. От всі оці прогнози, да, про війну, коли закінчиться, як буде, це все мунданна астрологія. Синастрична астрологія – це сумісність двох людей, чи підходять вони один одному, чи є розуміння в парі, чи є аспект щастя, чи є аспект нещастя. Теж дуже цікава і дуже лайтова, і вона завжди програється у клієнтів, бо це вже як я працюю, я даю вам такий зв'язок, да? <laughs> Інформацію. Медицинська астрологія, вона вивчає здоров'я людини та варіанти можливих хвороб. Кармічна астрологія, вона вивчає шлях душі, задачу душі, кармічні відносини, досвід душі. До речі, на формулі душі ми будемо з вами проходити карму. Метеорологічна астрологія – це прогноз погоди та по розташуванню планет. Астрологія мінералів талісманів. Вона вивчає підбір талісманів людині з каміння, мінералів, енергії яких відповідають енергії планет та її гороскопу. Ну, це теж досить цікаве розвиток астрології. Я в подальшому планую його також вивчити, тому що для мене він дуже-дуже цікавий. Спортивна астрологія, вона вивчає прогнози спортивних подій, хто переможець результатів. Далі у нас іде фінансова астрологія, показує людині, де шукати її гроші, куди вкладати, і в які напрямки, варіанти можливих професій. Ми також це будемо частинку вивчати на натальній карті. Астрозоологія і так далі. Астрозоологія вивчає карти тварин, <laughs> улюбленців. До речі, нам на навчанні розповідали до мого вчителя, це школа «Зодіак», звернулася клієнтка, от в неї були непорозуміння з котом, і вона хотіла дізнатися, чому кіт її так не любить, от чому він так там постійно їй в її тапки там гадить і таке все там, все їй царапає. <laughs> З усіма в домі у кота було все добре, а чомусь з клієнткою там не зовсім складувались відносини. І от мій вчитель, вона робила астрологічну синастрію, да, сумісність двох істот, <laughs> ну, істоти і людини. І там були видні показники, що прям такі аспекти, квадрати і опозиції на те, що от не можуть вони абсолютно несумісні для життя показники. Тому ось так розглядається астрозоологія. Я ще не розглядала таких карт, тому своїм досвідом не поділюся з вами.
Так, ідемо далі. Основні елементи астрологічної мови. Їх всього 4. Якщо ви їх вивчите, їх символізм, вам буде дуже легко зрозуміти взагалі любу астрологію. Саме перше, це знаки зодіаку. Вони нам всім відомі, їх всього 12, так? Ми їх всі знаємо. Друге – це планети і фіктивні точки. Ми також їх всі знаємо, вони завжди зараз, тим більше в наш час, вони всі на слуху. Далі у нас ідуть це така сітка полів, або ще їх називають дома. Їх 12, і вони – це сфери життя. І четверте – це аспекти. Аспекти нам показують погляд однієї планети на іншу, так, або в зв'язок між планетами. Це теж така сітка, яка накладається. Вони в основному дають нам як психологію, так і подійність. І якщо ці чотири – це основні елементи астрологічної мови. Коли ми вивчимо всі ці чотири елементи, натальні карти і формули душі буде читати легко. Взагалі, от формули чому круто вивчати астрологію, починаючи з формули душі? Тому що в формулі душі ми беремо для вивчення тільки два елементи – це знаки зодіаку та планети і фіктивні точки. І коли ви вивчите формулу душі, вам дуже легко буде накласти на неї вже в натальній карті як поля, тобто сфери життя, так і аспекти. Ось. Ідемо далі. Робота з клієнтами теж та тема, яка б я хотіла сьогодні її підняти з вами, тому що це, ну, саме основне, немає клієнтів, немає в нас роботи. <laughs> Тому дивіться, робота з клієнтами. Ми лікуємо людину словом, ми езотерики, ми лікарі людської душі. У мене був випадок, коли ну, там, у мене є подруга, яка мені хотіла розповісти, що, ну, що там я, якийсь там астролог, щось там розповідаю, ну, там, що там ти, ну, ти, це ж я ж там працюю, там, я роблю там такі практики, а що ти там собі розповіла і все. Ну, я так послухала, але потім до мене звернулася інша моя клієнтка, і вона мені каже: Юля, каже, я загубила твій розбір, можеш ти мені його заново продублювати? А я їй кажу, ти знаєш, говорю, в Вайбері я тобі робила, а в Вайбері не зберігся цей розбір. Говорю, ну все, значить, ну там, ти ж щось вже запам'ятала, ну от користуйся цією інформацією. Вона мені каже, Зроби мені, будь ласка, ще раз. Я така, а навіщо тобі? Вона каже, ти знаєш, ти мені зробила, ти мені дуже в житті допомогла. Я прослуховую дуже часто, і для мене це як такий пінок мені щось робити. І я така, вау, круто. Тобто, дивіться, ми лікуємо людські душі, ми лікуємо словом. До речі, от, да, я вивчала хіромантію, у нас є рука, є палець Юпітер, да, і у нас під Юпітером є кільця Соломона. Це є, якщо зверху кільце іде, якщо ви бачите це кільце зверху, це кільце білого мага, посередині кільце сірого мага і трішки нижче кільце чорного мага. Тобто біла – це люди, які біла енергетики, так, які яснобачення в них є. Сіре – це лікують людей словом. От ми з вами сірі маги. До речі, в мене це кільце явно виражене. А люди, які іде кільце нижче, це люди, які працюють з темними енергіями, з темною магією. Ось, тому можете в себе передивитися, чи є вас, чи немає. Якщо на лівій руці, це вас по долі з минулих життів є досвід, якщо на правій, ви вже його напрацювали. От в мене на правій це є, я напрацювала, я лікую людей словом, і ви також будете лікувати людей словом. Саме основне наше правило – не нашкодити клієнту, він повинен нам довіряти. Довіра – це основа нашої роботи. Клієнт довіряє, коли ви впевнені в собі, в своїй роботі. Найкраща ваша самооцінка – це завищена самооцінка. Тому вам зараз потрібно повірити в себе і вже починати розповідати про те, чим ви займаєтесь, про те, що ви навчаєте. Запускайте цю енергію, діліться з людьми своєю інформацією, щоб коли ви закінчили курс, до вас уже була черга клієнтів. Ми продаємо людині не консультацію, а вигіду та цінність, її спокій, її успіх, її рішення, інформацію, яка заспокоїть, приведе до успіху, допоможе прийняти правильне рішення. Ми психологи. І ми прийшли для того, щоб допомогти людині. Зрозуміло, так? Етика астролога. Ну, <laughs> тут все дуже просто. Саме перше – це конфіденційність. Ну, мені, я вам скажу, дуже важко було спочатку не розповідати комусь щось, тому що мені хотілося поділитися, яка я розумна, скільки я всього знаю, але, ви знаєте, я з цим справилася, і зараз я розумію, що те, що відбувається між мною і моїм клієнтом, залишається між мною і моїм клієнтом.
Ми повинні працювати з абсолютно чистою, да, без емоцій і особистого відношення. Тобто ми бути чистими повинні. У нас не повинно бути свого якогось засудження клієнта, да, своєї точки зору. Ми як просто провідник енергії, ми розповідаємо енергію, да, і інформацію, яка нам приходить, яку ми щитуємо. Ми провідник, ми просто передаємо, ми не засуджуємо. Ось. Далі, не заздримо людині, карту якої ми розглядаємо. Ну, до речі, ви будете бачити як сильні карти, так і слабкі. Але у кожного свій шлях, заздрити не варто. Зі слабкою картою людина може досягти більше, чим людина з сильною картою, тому що з сильною картою люди бувають розслабляються і нічого не роблять. Тому все залежить від людини. Не боїмося задавати питання. В питаннях у нас вже половина відповіді. Коли до вас буде звертатися клієнт, ви не бійтеся задати, чого він хоче, що його привело. Чим більше питань, тим більше вже буде відповідей, тому що ви будете знати, на що звернути увагу в консультації. Далі, надаємо зворотній зв'язок до завершення консультації. Ну, ми спілкуємося з людиною до завершення консультації. Тобто, да, є певна консультація. От ви даєте натальну карту і відповіді на питання. І ви вже все розповіли, а тут людина вам каже, а подивіться, будь ласка, ще і сумісність, да? І ви вже кажете, що ну, тут консультація завершена, тут я вам вже відповіла на всі ваші питання. Ми з вами консультацію завершили, а сумісність – це вже інша консультація, тобто, яку ми з вами також можемо провести. Тобто, щоб людина, ну, по-перше, ви і себе ну, в безпечному становищі, да, ви не зливаєте енергію, і ви і людину ставите також, ну, якби в рамки, щоб вона не нагліла, тому що це ваша робота. Так, якщо ми спілкуємося і отримуємо відгук, то запитуємо дозвіл, чи можна нам поділитися в соцмережах. Ну, я завжди запитую в людини, чи можу я поділитися, ну, <laughs> поки що ніхто не відмовив. <laughs> Так, і давайте я вам розповім про курс. Ну, стартуємо ми сьогодні, я всіх вітаю зі стартом. Ой, я вибачаюсь, мені дуже жарко, <laughs> тому я, можливо, трішки така блискуча <laughs> на відео.
Так, старт у нас 1 липня, да, я вітаю всіх зі стартом. Тривалість у нас 3-3,5 місяців, можливо 4, тому що я буду дивитися по матеріалу, мені хочеться вам дати по максимуму, тому будемо дивитися. Ну, оплата у нас залишається тільки за 3 місяці, так як і оговорено з вами на початку. Так, у нас буде 2 лекції в тиждень, плюс методички в тиждень. Лекції будуть в понеділок і в четвер о 17:00. Чому понеділок? Понеділок – це день місяця, це день, який ми проводимо з родиною. В 5 годин вечора ви можете переглянути лекцію відпочиваючи, або переглянути вже у вівторок. Вівторок – це активний день, це день Марса, а Марс – це активність, це енергія активності, тому вівторок і четвер, ну четвер – це день Юпітера, а Юпітер – це вчительство, тому однозначно в четвер. Зворотній зв'язок у нас чат Телеграм, домашні завдання також чат Телеграм. В чаті Телеграм можна як писати голосові, так і писати текстові повідомлення. Так, щас хвилиночку, я трішки, трішки заряджу ноут. Угу. Де ти тут? Ладно, тут вже трішки залишилось, думаю, ми встигнемо. Так, тут написала, ну, перший модуль – це у нас буде формула душі, це 12 уроків. Потім ми вже можемо писати екзамен, тобто або письмово, або аудіо, це кому як буде зручно, тут без різниці. Далі ми підемо вивчати натальну карту. Там поки що я не можу сказати, скільки буде уроків, але ну, вже потім по ходу справи я вас поставлю, да, там, оглашу, <laughs> поставлю в известность, да, не можу підібрати українське слово. Так, і третій модуль у нас будуть бонуси. Я вам розповім про карту Local Space, як її будувати, як її накладати на карту міста або на карту країни, а також на карту своєї квартири, про фірдари, це такі великі довготривалі періоди планет в житті людини. Я вам дам такий курс життя по місяцю, і бонусом уже я вам відправила бібліотеку езотерика.
І ще мені хочеться на першому уроці сказати, я вам в чат відправлю робочий зошит. Я вам рекомендую його роздрукувати і все в нього записувати. Все, що ви запишете, ви його запам'ятаєте. Все, що ви запишете, ви його побачите, а наша зорова пам'ять, вона сама, яка сама, ну, довготривала, і вона, ну, ви його, все, що записано, все запам'ятовано, да? Ви так більше навчитеся. І от зошит, ним дуже класно користуватися. Вам не буде потрібно відкривати по формулі душі 12 методичок, щоб там піддивитися інформацію. У вас буде один зошит, у вас буде один конспект, і ви зможете з ним працювати і консультувати клієнтів. Ну, це дуже зручно. У мене також є, мені на моєму навчанні також давали робочий зошит, і я ним і досі користуюся, коли консультую клієнтів по формулі душі. І я вам в чат також кину інформацію по програмам. В кого є iPhone, то <laughs> ну, на iPhone програма AstroFD вона не стає, тому я вам скину програму для комп'ютера. В кого Android, я вам скину додаток AstroFD і покажу вам також, як рахувати правильний час для формули душі. Тобто ця вся інформація вже продовжиться в чаті. Так, на сьогодні наша лекція підійшла до завершення. Я дякую, вдячна вам за увагу. Я хочу вас попросити, напишіть, будь ласка, для того, щоб ми всі з вами познайомились, напишіть мені, будь ласка, як вас звати, скільки вам років, з якого ви міста, і ну, ще там можете написати інформацію про себе, яку захочете, і мені, що для мене важливо, напишіть мені, будь ласка, чого ви очікуєте від курсу, які у вас є плани на курс і бажання, що б ви хотіли навчитися або дізнатися. От так можна сказати. Все, я дякую вам за увагу. Все, гарного всім вечора.